Якщо любиш і шоколадний брауні, і сирні запіканки, пропоную приготувати ось такий торт. Виходить дуже просто та дуже смачно.
Для цього десерту нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів сиру та п'ятдесят грамів цукру, я одразу додала сюди. Для шоколадного брауні сто двадцять п'ять грамів вершкового масла, одна плитка шоколаду, ванілін, борошно та какао-порошок, три яйця та сто грамів цукру. Починаємо з того, що вершкове масло та шоколад розтоплюємо на водяній бані, а тим часом збиваємо цукор з яйцями. До уваги, два яйця використовуємо для брауні, а одно залишаємо для сиру. Додаємо дрібку солі. А тим часом шоколад та вершкове масло розтануло, змішуємо їх з яйцями. За допомогою сита змішуємо борошно та какао, а ще таким чином збагачуємо тісто киснем. Відставляємо наше тісто та займаємось сирною основою. Вже в мене є тут цукор, додаю трохи ваніліну та яйце. За допомогою такого блендера роблю кремоподібну масу. Заздалегідь покрила форму пергаментом. До речі, змощувати її нічим не треба. Сирну масу можна накладати або ложкою, або за допомогою кондитерського мішка. Наприкінці роблю такий мармуровий малюнок. Моя форма низька, заввишки три сантиметри, тож мені знадобилось двадцять хвилин, щоб торт випікся. Хочу зауважити, що брауні повинен бути такий твердий зовні і ось такий вологий усередині.